Доброго дня, мої хороші, доброго дня, мої золоті. Рада вас вітати на каналі Таро Україна. Сьогодні ми з вами дивимось 128-му бригаду. Ми дуже коротко подивимось, тому що дуже болюча для всіх тема, дуже болюче питання. І подивимось, що нас чекає по вірусним захворюванням, це гепатит та інші, тому що на листопад була інформація, що можливе загострення захворювання. Зараз подивимося, що це буде. 128 бригада, покажи мені. Ну, тут показано все так просто. Розумієте, що це як, можливо, там навіть якось наводилось як маячком. Знаєте, щось прямо от... Щось було як всередині, і тому саме туди прилетіло. Ну, вогонь. Могли себе захистити, кажуть. Могли себе захистити. Дуже багато язиків було навколо того, що хлопці там знаходяться, де вони взагалі знаходяться. Дуже багато розмов було. І розмови це внутрішні, ну, тобто населений пункт. Зрозуміло, да? Ця ситуація все одно б сталася. Якщо б не в той день, то в інший, тому що де карта прокляття, ворог знав, ворог планував. Просто воно відігралося саме в той день. І я вам хочу сказати, що туди прильоти не останні, і в той населений пункт, де це сталося, і поруч, вони туди не останні, і треба захищати, тому що там, окрім військових, є цивільні. Дивіться, ще є така вказівка, що треба було б підчистити або взагалі територію, або людей відселити, тому що людям страшно там зараз. Людям страшно, люди не знають, чи залишатися, чи виїздити. Не буде прийнято рішення, тут кожен буде обирати сам. Кажуть, не подобається, виїжджайте самі. Але це не дуже правильно, тому що туди будуть ще прильоти і навіть, може, в ту ж саму точку. Отак іде. 128 бригада. Хто винний?
Обман. Дивіться, їх як обдурили. Зараз поясню. Вони готувались до якихось масованих дій або до якихось важливих дій на фронті. І в чому обман? Ну, ви тут у безпеці. Отака була фраза. Залишайтесь, залишайтесь, ви тут у безпеці, ми все забезпечимо. Чому вони самі себе не захистили? А от тепер будуть думати, чому ні. Тому що там такий род військ, що могли б, ну, скажімо так, що мали би можливість, якби заздалегідь продумали, що можливі прильоти. Дивіться, там прильоти в той район не перший раз, так показує. Там небезпечно в принципі. І про цю небезпеку військові знали. Там були все одно втрати. Не в цей день, так в інший. І кажуть ще, що не буде там спокою військовим, не буде, не дадуть. І цивільні не дадуть, тому що за гроші співпрацюють з дияволом. Люди співпрацюють з дияволом задля того, щоб не було миру. Там не можна залишати жодному поруч військовому. Друга карта вказує якийсь шлюб, хтось буде шлюб укладати. Дивіться, там ще буде якась ситуація неприємна. От дивіться, як показує, що от бачите, пара живих в шлюб укладає, от пара мертвих. Бачите? От вони мертві, от вони гуляють всі живі, от вони мертві. Там взагалі нічого не можна проводити. Там поруч або в тому ж самому місці може бути шлюб укладатися або гуляти, і всі разом, і буде знову прильоти. Там є небезпека. Тому сказати, що це прям халатність саме командування, що їх вишукували. Ну, давайте дивитися, чи було там взагалі шикування. Чи було там нагородження та шикування військових? Ні. Вони все одно там знаходились. От така інформація, що навіть якщо б вони не в тій частині були, там якось били так, що все одно, в якій би вони там частині села не були, де вони завжди бувають, все одно туди був би прильот. Там не сама проблема в тому, що це було шикування. Там була проблема в тому, що вони чомусь були впевнені, що вони в безпеці. Або, ну, от вони як не були впевнені, що вони в безпеці.
Там ще якась цікава інформація, що їх намагалися там місцеві підтруювати, труїти. Що там військових місцеві намагаються опоїти, труїти. Там небезпечна випивка. Там не можна, ми розуміємо, що військові у нас не вживають, ми це знаємо. Але намагаються, я ж кажу, намагалися підпоїти, споїти, там вже була небезпека, там треба працювати з місцевими. Понесе хтось відповідальність. Чоловік, в кого велика родина, багато дітей, понесе, але він невинний. Тут людина понесе відповідальність невинна. Яка невинна в тому, що це сталося. Це буде як так треба зробити, бо треба знайти крайніх, треба знайти відповідальних. Ну, там прям буде відповідальність. Там не просто так, що з посади звільнять. Я чому? Я не можу, розумієте, вам казати те, чого я не бачу, і те, що несправедливо. Ми можемо, як люди, з вами аналізувати як завгодно, мати свою особисту думку. Але там ситуація така, все одно був би прильот. І жертв могло би бути більше. І там були прильоти. Це неправда, що ти перший раз туди. Там треба було раніше замислитись. Вони, от знаєте, як будуть військові, ті, хто вцілів, казати: Боже, ну ми то знали, ну чому ми не згадали? Ми то бачили, там, або інструкція якась, або що ми то знали. Чому ми, ну, які святкування? Смерть там не остання. Не остання смерть, дивіться, бачите, як грошики люди люблять. А понесе відповідальність людина, в якого велика родина. Цап відбувайло буде. Смерть не остання. Вірусні захворювання. Вірус гепатиту. Чому? Зараз прогресує в Україні. Не догледіли. Не догледіли. Є проблема у воді. Регіони, дивіться, там, я так розумію, що це може бути Херсонщина, там, де проблеми з водою, Миколаїв, там треба бути дуже обережні. Там буде ще якась паличка, там може бути і гепатит, і паличка ще якась.
Не вжили заходів відразу. Ну, гепатит А він є. Це Боткіна, да? Раніше була ця хвороба. Він є. Він кожного року є його. Просто зараз спалахи. Є його очаги. Ну, все буде добре. Все буде добре. Однак на цьому дуже сильно якось зіграє ворог. І тут дивіться застереження, що у нас буде якась хвороба, вірус серед військових. В шпиталях може бути, де військові, серед військових, те, що буде косити, викошувати прям цілі сім'ї. Це наступний крок. Щось вірусне важке. Знаєте, я пам'ятаю, що в 2014 році і на початку, да, на початку 22-го року, першій половині, була якась кишкова інфекція, була серед військових і дуже схожа, да. А у ворога серед військових буде якась хвороба стара, як чума. Ну, щось таке, знаєте, от старе. Те, що дуже сильно забирає. У них теж буде мор, але в них мор піде, коли зима, коли сніг впаде. Ну, цивільні, для цивільних зможуть вирівняти ситуацію, зможуть. Убезпечити цивільних зможуть. Якісь інциденти будуть захворювання, але не масові. Так, далі дивимось. Зможемо контролювати хвороби ковід. Ковід для України. Показують домовленість між двома особами при владі, і буде ковід в країні. Ну, нам скажуть, що його завезли. Це, знаєте, як випускайте кракена, да? Випустять щось. Випустять. Дітки будуть хворіти. Якась може, назвуть не мутацію ковіда. От, ну, взагалі-то ковід, а можуть сказати грип якийсь або атипова пневмонія. Також, коли сніг впаде. Діти будуть хворіти. Ну, це пройде. Це пройде. Це зачепить, знаєте, кого, в кого нема можливості якось лікуватися правильно, бо щось буде дорого, і хто не буде мати грошей великих, тим будуть хвороби з ускладненням.
Все це гроші. Дивіться, гроші, гроші, гроші. Хтось на цьому дуже сильно заробить. На весну закінчиться. Ну, в принципі, стандартна ситуація. Єдине, що показує, що велика хвороба навіть маленькі дітки. Якийсь вірус такий, що горить дитина, згорає. І, ну, для мене це, я запитала про ковід. І мені це показали про ковід. Може, там вони якусь бактерію підчепять до нього, що буде ще ускладнення. Зрозуміли? Але кажуть, що якщо є гроші, це питання грошей. Хто заробить і той, хто зможе забезпечити лікування, той вилікується. Хто ні, ну, реагуйте завчасно. Якщо вам здається, що це грип, робіть якісь тести, беріть дітей, везіть до лікарень. Така порада, тому що якщо правильно, вчасно та повноцінно лікувати, все буде добре.